Батьківщина матір позбулися герба Совєтського Союзу та тепер отримує тризуб на свій щит. А що ж робити з цим пам'ятником? І тут думки розділились, друзі. А тепер разом із вами коротко давайте подумаємо та пригадаємо деякі моменти, ну аж потім же зважимо всі за та шпроти. З вами український історик Олександр Алфьоров. Дякую всім, хто лайкає, коментує, підтримує фінансово, друзі, в описі карток все. І ми з вами починаємо нашу історію про так звану батьківщину матір. Ну, або ж, як кажуть, родина мать. Ну і, до речі, назви, які ми охрестили кияни та гості столиці, цей пам'ятник відразу вказують на певний, так би мовити, пієтет. Назвали її Вікторія Петрівна, називали, ну, так називали дружину Брежнєва Вікторія Петрівна, а через те, що монумент був встановлений начебто на день до Дня е, Великої Перемоги в травні вісімдесят першого року, то, зрозуміло, тут Вікторія Перемога, Петрівна, ну, аналогія з дружиною Брежнєва, Вікторія Петрівна. Називали її Леонідівна, тому що сам Леонід Брежнєв приїхав на відкриття цієї монументальної скульптури. Називали її Алла Пугачова, називали Залізна баба та Кльопана мать. Друзі, кияни не завжди любили цю монументальну композицію, і насправді вона користалася дійсно відвертою нелюбов'ю киян. Проте тепер кілька фактів про цей монумент. Споруджений він був у вісімдесят першому році, мало у вісімдесятому, ну, у вісімдесят першому році спорудили, приїхав Брежнєв, все, ура. Вутєтіч, той колишній архітектор, який мав її спроектувати, помер, і Сталінградська, Волгоградська їхня матір нападаюча зомбі Рембо, вона мала бути перенесена в Київ, проте наш прекрасний митець Бородай зробив з неї трошки іншу композицію, ніж це планувалося, і наповнив деякими змістами. Про них ми пізніше і з вами поговоримо. Тепер з приводу самої висоти. Висота сто два метри, мала бути, до речі, сто вісім метрів. І проте меч обрізали, чому кажу, шість метрів прибрали меча верхівочки, тому що так би батьківщина матір, яку нині перейменувати намагаються і будуть перейменовувати на Україна мати, мало перевищувати Софійську Київської лаври дзвіницю. І тому було вирішено, щоб врівноважити і зробити розбаланс цієї ситуації, щоб все ж дзвіниця була вище, то трошечки зменшити, усікти меча. І справді тому батьківщина матір є за висотою вищою, проте за знаходженням ландшафту вона є нижче дзвіниці Києво-Печерського монастиря. Дзвіниця сама дев'яносто шість і п'ять метрів. До речі, батьківщина матір, Україна мати, вона має восьму позицію за висотою в світі і першу позицію в Європі. Тож є, в принципі, чим пишатися. Але чи є цим пишатися? Тож давайте з вами далі проговоримо. Насправді, Є кілька питань, на які нам треба з вами відповісти, так? Бо зараз дуже багато йде розмов про те, що зносити або не зносити. Нагадаю, що у дві тисячі вісімнадцятому році було прийнято рішення прибрати совєтський герб. Але, але знайшлися ті, хто казали, його неможливо прибрати, бо там такі конструкції, крани всякі, неможливо, одним словом. Прибрали у двадцять третьому році. Тож, до речі, на медалі ветеран війни, яка є у мого дідуся покійного, у мене, то там батьківщина матір, вона на щиті не має жодного зображення. Моя медаль дві тисячі п'ятнадцятого року, дідуся дев'яностих років. Що ж далі, друзі? Про монумент, зрозуміло, декомунізація не пройшлася. Закон мав в шістнадцятому році позбути нас цієї деталі, в дві тисячі шістнадцятому, але так чи інакше це не сталося. Тепер сталося. Тепер дуже багато розмов, встановлювати, не встановлювати тризуб, прибрати чи не прибрати. Тепер розберемо з вами. Отже, давайте по поличках все розберемо. В першу чергу, ландшафт. Справді, батьківщина, матір, мати Україна є одним з домінантів на київських пагорбах, святих київських пагорбах, які залишилися незмінні від князів, засновників нашої столиці, від Кия, Щека Хорила та сестри їхньої Либіді. Тож, дійсно домінує. І це явище, воно негативно впливає в цілому на архітектуру нашого міста, тому що домінант, який ми нікуди не дінемо, він дійсно переповідає нам історію про совєтські реалії, совєтську архітектуру. Про це трошки пізніше. Одночасно з тим, слід зауважити, до речі, друзі, хто не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, не, не, е, давайте ж фронт історичний вести разом. Однозначно з тим, ми говоримо про те, що в ландшафті начебто вона є зайвою. А тепер, друзі, я хотів би звернути вашу увагу на проекти двотисячних років Києва. І якщо хтось не пам'ятає, навіть Віктор Ющенко в своїй передвиборчій кампанії дві тисячі четвертого року, коли почалась помаранчева революція, згадував будинок на Грушевського, величезне доробу, яке вмантулили біля метро Університет Арсенальна, і яке просто реально виглядало якимось, ну, просто глобальним, не знаю, непорозумінням і, власне, збиткуванням над киянами, над столицею, тому що там дійсно оселилися в тих хатиночках і, і з боку опозиції, і з боку влади тодішні чиновнички придбали квартирки за дуже дорого. І тоді одна з вимог громадських активістів киян було те, щоб знести цей будинок. Ну що, будинок не знесли, насправді. Там якісь поверхи, щось розібрали, не добрали, але це все дав, до, давня історія. Там, насправді, купили майно собі як тодішні опозиціонери, так і тодішня влада, і всім на це було, грубо кажучи, байдуже. Одночасно в двотисячних роках почалися проєкти нашого головного київського архітектора про те, що необхідно так, щоб з лівого боку Дніпра ти дивишся на правий бік, Лавра, батьківщина матір, і все там було заповнено повністю місця, які дають простір, заповнено висотками, висотними будівлями. Тож, друзі, це до <clears throat> питання про те, що ландшафт домінує чи не домінує. Нещодавно ми хотіли в цілому, наша влада хотіла вбити в цілому будь-які ландшафти. Тепер з приводу <coughs> культурного спадку. Безперечно, що батьківщина матір є монументом і є гігантоманія та вся от тоталітарних систем, на ній дуже сильно розвинуто. І безперечно, що це відголосок оцього совєтської комуністичної доби, безперечно, тут немає навіть чому про що говорити, це мускулинність совєтської тоталітарної влади, яку вона демонструвала через гігантські величезні комплекси, величезні пам'ятники. Безперечно, що ці, це явище було характерне для кількох країн Європи, в тому числі в Німеччині Другої світової війни, ми пам'ятаємо, і перед нею ці всі комплекси. І зрозуміло, що для Європи це є достатньо таким негативним, чужним, насправді, в багатьох причинах. Хоча французи зробили американцям статую свободи, відправили туди, вона досі стоїть трошки менше за батьківщину матір, але стоїть теж як такі певна ознака, але подарунок начебто до дня, до того, що це Штати здобувають незалежність від французьких революціонерів. Одночасно з цим, в культурному розумінні це є одночасно і пам'яткою своєї доби. Нагадаю, що пам'ятки тоталітарної доби – це не, не завжди те, що ми говоримо, як про щось таке, от там якісь в'язниці. Ми говоримо, наприклад, про Хрещатик, який відбудували, який спочатку взірвали, замінували та підірвали більшовички в сорок першому році, коли німці зайшли, а потім відбудували. Відбудували в стилі, який має назву Сталінський ампір, ну це так умовна назва. І це нікому не заважає розібрати Хрещатик, так, і зробити щось нове в стилі, наприклад, Мазепинського бароко, але щось заважає, правда? Одночасно про спадки в такому розумінні треба теж наголосити. Той жовтневий палац, так званий на Героїв Небесної Сотні, який там кінопалац називався, тепер це такий простір для демонстрації фільмів, прем'єрів. Прем'єр був побудований середини дев'ятнадцятого століття і як інститут шляхетних дівчат. Проте ця, це приміщення було місцем страт, тортур, катувань, які влаштували енкаведісти, більшовички та комуністи в двадцятому столітті. І тепер там купа людей заходить, дивляться фільми, презентації і навіть не розуміє про те, що насправді в цьому місті воно наповнене плачем, скреготом зубів та, власне, тими стратами людськими, де тисячі і тисячі людей зазнавали катувань та страт. Ми так само не говоримо про те, що Маріїнський палац, який є палац для офіційних прийомів президента України, є палацом династії Романових, російської імператорської династії. Тобто певні спадки все ж таки ми чомусь можемо насправді якимось чином загорнути в щось своє. Ну, так чи інакше, йдемо далі. Світоглядний момент. Безперечно, що в світоглядному моменті конструкція батьківщини матері є, ну, насправді пам'ятником совєтської тоталітарної доби. Давайте відзначимо це справедливо так. Але в світоглядному розумінні маркери ідентичності вони перегорнулися дуже активно, особливо з двадцять другого року. Нагадаю, що вже існує, наприклад, офіційне пояснення, чому встановили батьківщину матір до дня Великої Отечественної війни, перемоги, Брежнєв, совєтський монументалізм. Проте одночасно з двадцять другим роком трошечки, ну, абсолютно точніше змінилися. Що я маю на увазі? Якщо ми говоримо про синьо-жовтий прапор, який за моєю спиною, в цілому про ці барви, то слід сказати, що у них є офіційне пояснення. Це прапор, прапор часів Королівства Русі тринадцятого століття другої половини. Проте так ніхто не пояснює цей прапор, пояснюють його зовсім інше, що синє – це вода або небо, жовте – це або пшениця, або сонце. Тобто є народне пояснення. Україна матір, батьківщина матір отримала народне пояснення в світоглядній площині. Тепер говорять про те, що вона дивиться на схід якимось чином, тобто на Москву, оберігає. З інших світоглядних площин з'явилася ще цікава дуже річ, те, що почали вбачати в її образі ніщо інше, як образ Оранти з Софії Київської. Позиція Оранти, в якій стоїть батьківщина матір, начебто захисту та тримання миру. І разом із тим слід наголосити, що до цих всіх пояснень народних вже не відчувається пояснень старих, що це насправді не просто, не просто якийсь елемент пов'язаний з С С С Р, так, з комуністами, бо першопочатково світоглядний концепт був в тому, що це саме пов'язане з перемогою, монумент перемозі, друзі. Ніхто цей монумент так не називає. Тобто вже з вісімдесят першого року абсолютно змінилася ідея пояснення цього пам'ятки. Слід зауважити, що те, що я з чого почав, що вона є одна з найвищих в Європі і найвищою в Європі, найвищому світі, створила з цього монументу величезну для іноземців атракцію. Вони приїжджають, фотографуються і, як виявляється, Київ знають за кількома буквально маркерами. Вперш, одним з перших з них, після Софії Київської, після Лаври, після Майдану Незалежності як колективної площі непокори і революції, є оця от монументальна скульптура Родини Мать. Друзі, тож, що робити з цією пам'яткою? Хто за, хто проти? Давайте я пропоную просто навіть це проговорити в коментарях. Мені дуже цікава ваша позиція. Сам я належу до прихильників поміркованої позиції лишати цю пам'ятку з тризубом на щиті. Скажу банально навіть через що. Через те, що в інформаційному полі сьогоднішньому росіяни, які є агресорами та варварами, заходять на територію України, зносять всі пам'ятники. Ми ж бачимо, що Щорс тут досі стоїть, а вже хочемо батьківщину матір знести в Києві.
Так от, для росіян завжди є притаманна азійська така дикість. Взяли, зламали і все, стерли з пам'яті. Для нас, українців, бачите, ми обговорюємо. У нас голосування. Змінити на щиті з герба С С С Р на тризуб, там майже мільйон людей проголосувало, що так, треба, взяли участь в цьому. І одночасно цим самим ми, знаєте, як такою тупенькою пилою пиляємо інформаційний простір тієї ж Російської Федерації, говорячи про те, що, ну от подивіться, ми робимо так, потім так, і вони змушені реагувати, змушені у себе не просто сказати, українці-бандєровці знесли батьківщину матір. Ні, поставили, знес, спочатку вони подали інформацію, що прибрали герб Совєтського Союзу, потім те, що будуть робити тризуб. Подадуть, що тризуб, потім зміна назви. Бачите, це дуже цікаво. Насправді, зараз оці от всі покрокові, поетапні кроки роблять дуже цікаве явище і справді наповнюють їхнє інформаційне поле таким еволюційним, ну, просто перебігом подій. Тож, насправді, про батьківщину матір можна говорити багато. Я чергово кажу, що цікаво послухати ваші коментарі, друзі. Перед цим хочу сказати, коментуйте, підписуйтеся на цей канал, лайкайте та поширюйте. Ми так боремося в інформаційному полі. Так само дякую щиро вам за тим, хто підтримує. Друзі, безперечно, що в цих розмовах про батьківщину матір необхідно сказати, що так, витрачаються кошти. Але ці кошти необхідно було витрачати в дев'яностих, двотисячних роках. Насправді, на ці речі з декомунізації, з деімперіалізації. Сьогодні ми це робимо вкрай важких умовах. Безперечно, що всі кошти державні на це не мають бути направлятися. В цілому державні кошти не мають бути направлятися, де ми маємо все ж таки своїми зусиллями це робити. І, безперечно, я думаю так, що всі, хто проголосували за зміну на батьківщині матері радянського герба на тризуб, то вони можуть і скинутися по десять гривень для того, щоб змонтувати цей тризуб. Справедливо, справедливо. Давайте вчитися тому, що демократія – це не тільки голосування, кнопочки натискання або ставити підпис. Давайте вчитися так, щоб, довіряючи цим принципам голосування, ми могли і відповісти, і дати гарантію, що ми підтримуємо, в тому числі і своїми коштами, ці голосування. Так буде справедливо, друзі. І тому нам слід до цього ставитися дуже і дуже, ну, адекватно. Тож всі гроші зараз, які можна є, ми направляємо на Збройні Сили України, допомагаємо нашій армії, допомагаємо нашим воякам, допомагаємо в цілому нашій перемозі. Друзі, ще раз дякую всім. Цікаво, що ви напишете в коментарях. І до наступної зустрічі. З вами був український історик Олександр Алфьоров.